Доброго дня, мене звати Павло, компанія Neo Agro. Сьогодні ми представляємо вам одну з найсучасніших та найефективніших жаток на ринку України – Dominoni Top Flex 950. Ця жатка втілює в себе передові технології та інноваційні рішення, що забезпечують продуктивність та надійність роботи. Dominoni Top Flex 950 – це гнучка соєва жатка шириною захвату 9,5 метрів. Вона може працювати в найскладніших умовах, забезпечуючи максимальну ефективність роботи. Ця жатка підходить для використання з різними моделями комбайнів, що робить її універсальним вибором для фермерів. Однією з головних переваг цієї жатки є її гнучкість. Завдяки можливості працювати у гнучкому режимі, жатка краще адаптується до нерівностей поля, що зменшує втрати врожаю та забезпечує більш якісний збір. Широкий захват 9,5 метрів дозволяє збільшити продуктивність збору врожаю, зменшуючи кількість проходів по полю. Це значно економить час та ресурси, збільшуючи загальну ефективність роботи. На жатках TOPFLEX встановлені спеціальні вузькі соєві зуби коси. Стіл жаток виготовлений з профілів з нержавіючої сталі 150 та 300 мм шириною, що робить його надзвичайно гнучким. Жатки TOPFLEX можуть працювати як в гнучкому, так і в жорсткому режимі. Опційно можна встановити набір датчиків жорсткого режиму для збору зернових культур та ріпакові ножі.
Dominoni Top Flex 950 має міцну конструкцію, яка забезпечує довгий термін служби та зменшує потребу в частому обслуговуванні. Запатентована гідравлічна система забезпечує швидке налаштування натиску ріжучої балки до умов рельєфу поля. Важливою характеристикою є велика варіативність нахилу зубців мотовила. Жатка Dominoni – це ідеальний вибір, якщо вам потрібна ефективна соєва жатка, яка допоможе знизити втрати врожаю та заощадити час на обслуговуванні, що в підсумку допомагає окупити інвестицію у техніку. Звертайтеся у компанію Neo Agro. Контакти залишимо у описі під відео. Дякуємо за увагу!